Я, Якимова Карина, студентка ОКУ Білгород-Дністровського медичного фахового коледжу. Навчаюся на другому курсі сестринської справи.
Я, Сазанська Кристина, студентка нашого Білгород-Дністровського медичного фахового коледжу. Навчаюсь на другому курсі сестринської справи.
Я, Сербезова Кира, студентка УКУ Білгород-Дністровського медичного фахового коледжу, навчаюсь на другому курсі сестринської справи. Тема, яку ми сьогодні розглядаємо, це біотехнологічні розробки в медицині при виявленні вірусних захворювань. Наша мета – показати одну з біотехнологічних розробок. Це швидкі тести, які використовують для попереднього скринінгу на ковід дев'ятнадцять. Перш ніж використовувати тест, ознайомимося з інструкцією. Характеристики та правила використання відрізняються залежно від виробника. Біотехнологія – це наука, що вивчає можливості використання біологічних процесів у різних галузях промисловості, сільського господарства, екології та медицини з метою розробки методів і технологій отримання бажаних організмів та корисних речовин. Біотехнологія в медицині – це розробка методів та технологій точної діагностики, профілактики та лікування інфекційних і генетичних захворювань. Ми знаємо, що в останні роки багато людей різних країн світу, в тому числі і України, масово хворіли на коронавірус. Наразі в Україні зафіксовано інтенсивне зростання захворюваності на грип та ГРВІ, особливо серед дітей до сімнадцяти років. Тому на даний час є дуже актуальним своєчасне виявлення випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Завдяки новітнім розробкам біотехнологій в медицині створено доступні два типи тестування на ковід дев'ятнадцять. Метод полімеразної ланцюгової реакції П Л Р-тест, експрес-тест на антиген, обидва види тестування дають змогу виявити активну інфекцію. Для проведення П Л Р-тесту беруть мазок із носоглотки і ротоглотки. Вказаний вид тестування застосовують на початку захворювання. Найбільша їх чутливість між сьомим та чотирнадцятими днями після інфікування. Зазвичай результат можна отримати через добу після забору матеріалу. Тестування методом П Л Р наразі є найбільш точним методом діагностики ковід дев'ятнадцять. Зараз у продажу можна знайти експрес-тести для домашнього використання. Проте такі тести не дають підстави відвідувати ресторани, кінотеатри, спортивні зали чи користуватись міжрегіональним транспортом в умовах карантину. Експрес-тести є одним зі способів швидко і якісно виявити антигени, не записуючись на огляд до лікаря і не відстоюючи черги до лабораторії. Водночас такі типи тестів можна використовувати для самоконтролю. У випадку позитивного результату необхідно звернутися до медичного закладу для підтвердження результатів П Л Р методом.
Для експрес-тесту на антиген також беруть мазок із носоглотки чи ротоглотки. Найефективніше такі тести використовувати на початкових стадіях захворювання. Результати дослідження можна отримати вже за п'ятнадцять хвилин. Отже, підсумуємо. Цим дослідницьким проєктом ми інформували про експрес-тести більшу кількість людей і показали, як їх застосовувати. Донесли важливість стежити за власним здоров'ям і перевірятись на різноманітні захворювання. Біотехнологічні розробки в медицині при виявленні вірусних захворювань. Мета – донести важливість перевірятись і тестуватись на різноманітні захворювання.
До того, як почати проводити тест, обов'язково одягаємо рукавички та маску для того, щоб забезпечити свою ж безпеку. Ми маємо шкалу, яка показує результат, буфер, який капаємо на шкалу, екстракційну пробірку, щіточку для здійснення забору зі слизових оболонок та інструкцію з послідовністю виконання тесту. Відкриваємо екстракційну пробірку та буферний розчин. Далі наповнюємо пробірку до відмітки згідно з інструкцією. Також ця відмітка показана на відео. Після цього закриваємо пробірку та відставляємо її до моменту забору біологічного матеріалу. Далі закриваємо буферний розчин. Відкриваємо щіточку. Нахиляємо голову на сімдесят градусів згідно інструкції. Вводимо щіточку в ніздрю. Вона має зайти від ніздрі до зовнішнього отвору вуха та прокручуємо чотири-п'ять разів. Повільно дістаємо щіточку та поміщаємо в екстракційну пробірку, прокрутивши її в розчині п'ять-десять разів. Обов'язково відламуємо наконечник щіточки та закручуємо пробірку. Дістаємо пробірку та вносимо п'ять крапель розчину у віконце шкали і чекаємо п'ятнадцять хвилин згідно інструкції. На шкалі зазначено, якщо дві полоски – це позитивний результат, якщо напроти букви С – це негативний результат, і якщо буква Т – тоді тест сумнівний і потрібно його повторити. Далі шкала нам показує результат.
Експрес-тести є одним зі способів швидко і якісно виявити антигени, не записуючись на огляд до лікаря і не відстоюючи черги до лабораторій.
Наш тест, який проводився на Кристині, виявився негативним. Вона здорова.
Після проведення тесту обов'язково збираємо всі використані матеріали, знімаємо маску, рукавички і утилізуємо для запобігання розповсюдження вірусної інфекції. Також в сучасному світі існує не лише тест на ковід дев'ятнадцять, а й безліч інших. Наприклад, тест на ВІЛ. Він виглядає ось так. Принцип дії схожий на попередній тест, але тут вже проводять забір крові.
Бажаємо вам
Здоров'я!
Злагоди та миру. Всього найкращого вам!